Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні до праці я запросила такий от Oracle, це Wisdom of Avalon. Це така дуже глибока колода, і ми за допомогою цієї колоди будемо дивитись, що таке коїться в нашому житті, тому що тут загальна інформація, і вона набуває чинності саме у той час, коли ви її для себе знайшли. Дякую заздалегідь за вашу увагу, час та довіру. Отже, ми, як зазвичай, дивимося на дно колоди, так? Щоб зазначити, що там на душі, як то кажуть, так? Так, так, тут книжечка в мене залишається. Ага, таким от чином книжечка, дякую. Чудова картка, дивіться, чудова картка, так, двадцять п'ята, це butterfly, тобто метелик. І тут одне тільки слово, ну, зазвичай там під назвою загальною пишеться ще окремо, що то означає, начебто, так, авторкою цієї колоди. І тут beauty, тобто краса, розумієте? Ну, тобто, що б ви там не відчували зараз на душі у себе, але це краса. А краса саме у тому полягає, що з вами відбувається. Навіть якщо ви знайшли себе наразі у дуже якихось скрутних обставинах, а зазвичай воно так і буває, ну, по собі знаю, знову ж таки. А це кажеться за те, що, ну, що таке метелик взагалі, про що це нам каже? Ну, в тарології взагалі, у езотериці це символ трансформування, розумієте? Тобто з куколки, чогось такого дуже не, негарного, вибачте, будь ласка, ну, як на мене, вибачте, так. Воно якесь таке відштовхуюче щось. Гусень та і взагалі, вибачте ті, хто це дуже якось шанує. Для мене не дуже воно виглядає, знову ж таки, <laughs> дякую вас за цей відступ. От, але, ну, треба дочекатися того золотого часу, коли з того кокона вийде на світ Божий, ну, такий чарівний метелик, розумієте? Дуже а, круто, що тут він виконаний у таких кольорах, тобто в нього білі крила, вибачте, так, крила білі, як колір білий мається на увазі у езотериці, тобто колір сподівань, надії, віри у найкраще, звичайно, розумієте? І це оновлення, да, там є а, чорні крапки, так, звичайно, то крапки вашого досвіду, розумієте? Тобто все те, що наразі ви переживаєте, воно лягає у візерунок, котрий буде, ну, таким вашим візерунком особистим, розумієте, як відбиток пальця мається на увазі. Тільки у вас будуть якісь такі вкраплення на тих крилах, мається на увазі, для того, щоб то, ну, нагадувало вам, хто ви, розумієте, що ви в своєму житті здолали. Так само ті обставини важкі, ну, котрі ви наразі, мабуть, переживаєте. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Тому що тут двадцять п'ята карта.
Двійка, вона в езотериці вказує нам на жіночу енергетику, а жіноча енергетика, в свою чергу, підкреслює наявність кохання, безумовного кохання, тому що лише матір, чоловіки, не обиж-, не ображайтесь, будь ласка, але лише матір може кохати свою дитину безумовним коханням, тому що вона її народжує, от і все. Це не кажеться про те, що чоловіки не вміють кохати дітей. Вміють, але роблять це по-своєму. Чоловіки, вони взагалі не про емоції, вони про фізику, розумієте? Вони про те, щоб щось рухати і діяти повсякчас у тому житті. То є дуже круто, знову ж таки. Але жінки, вони наповнюють гармонію якоюсь, якимись сенсами, вибачте, духовними навіть, так. От, для того, щоб те життя було, ну, знову ж таки, гармонійним, розумієте, співзвучним якимось у цьому світі. Тому саме жіноча енергетика, саме кохання, безумовне кохання до себе, віра у те, що ви перетворюєтесь наразі просто на чарівного метелика, розумієте? Що все те, що з вами відбувалося до цього моменту, так само, як і наразі, з цього дня, з цього прогнозу, з отримання цієї інформації, на себе нахвалюю, звичайно, а те, що дає нам ту змогу отримувати ту інформацію, Всесвіт, шановний, дякую, звичайно. Ну, тому що я не релігійна людина, я часто це повторюю, але я віруюча. Я вірю в те, що добро завжди перемагає зло, що світло перемагає темряву, розумієте? І що навіть якесь ма-, маленьке вкрапління, вибачте, там того світла на темряві, це вже додає той, тому світлу більше, ну, простору, якщо хочете, у тому світі. А у вас навпаки на тих крилах, розумієте? У вас маленькі вкрап-, вкрапління а, чогось темного, чогось не дуже доброго, але як вже вище я обумовилась, то досвід, без котрого вас би не було, розумієте, таких, як ви є. Тобто не було б вашої мудрості, не було б того усвідомлення, куди ви прагнете, заради чого ви пережили вже багато якихось скрутних обставин в тому житті, звичайно. І ви дивитеся на цій карті все ж таки у минуле, от, тому що ви поважаєте той досвід, розумієте? Ви від нього не відгортаєтесь, ви не бажаєте його просто забути. Але якщо ви його згадуєте, то згадуєте його з якимись, ну, білими крилами, білими чистими помислами, розумієте? Тому що у всіх тих скрутних обставинах, з котрими ви стикалися до цих пір, ну так в той же самий час, вибачте, відбувалося щось добре, розумієте? Можливо, з іншими людьми, можливо, в іншому місці. Але, ну, було, було щось добре, що вам допомогло триматися на плаву, якщо хочете, що вам допомогло триматися за ту віру, розумієте, у найкраще все ж таки, тому що, ну, заради чогось ми ж все ж таки живемо те життя, розумієте, до чогось ми всі прагнемо, і те все обумов-, обусловлюється одним <clears throat> лише словом.
Щастя. Тому давайте будемо дивитись, що стосовно цієї краси, як я вже сказала, залишається у минулому. І що буде у майбутньому. Тобто візьмемо дві карти, метелик буде посередині. От, карта перша, котру дістану, вона буде зліва, вона сама вистрибнула, я її беру. Wealth. Угу. тридцять четверта карта. Добре. І я дістану відразу ще одну. Та, що буде у майбутньому, вибачте. Так. Оця. Trust. Довіра або віра. Дуже добре. Будемо наразі про це говорити. Картки відкладаю. Отже, тридцять четверта і сорок сьома карта. Так, тридцять четверта. Wealth – це, ну, багатство мається на увазі. Чому вона залишається у минулому? Ну, тому що, як ми вже казали по середній картці, то є ваш досвід, розумієте? Ну, як там співав колись Вахтанг Кікабідзе, мої года, моє багатство, ну так воно і є, розумієте? Тобто все, що ви пережили, байдуже скільки вам років на зараз, зараз мається на увазі, ви вже достатньо мудра людина для того, щоб це збагнути. От і все. Ви стикалися саме у цьому віці вже з тими всіма обс-, ну, обставинами, ну, котрі залишили той візерунок, розумієте, за метеликом на вашій душі, на ваших якихось спогадах, на вашому усвідомленні себе, як особистості мається на увазі. Тому тут дуже чарівне число виходить, тридцять четверте мається на увазі, розумієте? Тобто трійка – це праця, да? Ну, те, чим ви займалися весь той час, поки ви, вибачте за ці звуки, це мій песик там ковдрається, дякую за терпіння і розуміння. Дякую. Тобто праця над тим, що ви все ну, здолали все ж таки, розумієте, що навіть тоді, коли вам було дуже складно, ви все ще вкладалися без залишку, ну, у, у віри у себе мається на увазі, для того, щоб змінити те, розумієте, на краще для себе, навіть якщо ви робили помилки, то, то нормально, розумієте, тому що таким чином ви пізнавали краще себе. Робити помилки, а потім їх повторювати, оце вже питання, чи потрібно воно у нашому житті. І ви байдуже яким чином спотикалися, але ви вставали, розумієте? Тобто вісім раз впади, дев'ять встань, якщо хочеш, для того, щоб кудись дойти. Як саме у дитинстві ми, розумієте? Ну не кожен же пішов з першого кроку, розумієте? Ми падали, вставали, і все ж таки щось нами там рухало для того, щоб ми відчували що? Ну волю, волю у тому житті, щоб ми мали можливість пересуватися вільно, незалежно від нікого у тому житті. Тому ви так само продовжували свій шлях. Він був досить важким. Так, але саме від того ви можете відчути красу того життя, по центровій картці мається на увазі, розумієте? Саме через ті складнощі.
Тому що саме у порівнянні ми можемо зрозуміти, що то є добрим для нас, які люди є добрими у нас, розумієте, рядом, поруч з нами, вибачте, у житті. А які думки нас спонукають до чогось доброго, а які краще відкидати, тому що це, ну, як якась прив'язка, вибачте, будь ласка, розумієте, як до зловживання алкоголем, там, як до ігроманії чи, чи ще чогось, ну, не дуже корисного у житті, тож, тому що що занадто, то не здраво, як кажеться. Так, так. Отже, праця. Ви працювали над своїм багатством у минулому, розумієте? Воно там залишається? Ні, ви його берете з собою, але ви берете рівно стільки, скільки вам під силу нести з собою. Байдуже, чого то стосується, розумієте? Матеріальних статків або якихось таких, ну, котрі, я не знаю, там просто моральних статків, так, надбань ваших моральних, ваших знань. Можливо, хтось жалкує за те, що навчався на щось не те, розумієте? То ви ще не збагнули, що все те було у житті, просто не було ще точки зборки. Мабуть, наразі вона відбувається. Коли ви усвідомите, що навіть ті, та освіта, або, можливо, якась праця, котра вам наразі не принесла бажаного, але все ж таки були там надбання якихось, якісь, розумієте, тобто якісь корисні такі навички ви там здобули, котрі вам обов'язково знадобляться або у найближчому майбутньому, або вже ви відчуваєте, що воно десь там де-інде вспливає. Можливо, ви навіть не замислюєтесь над тим, розумієте, а треба. Треба це зробити, треба це усвідомити, треба себе подякувати за весь той важкий шлях, котрий ви здолали на цей час. Так. І не жаліти, розумієте, не жаліти за те, що залишилося у минулому. Знову ж таки, будь то, ну, матеріальні якісь статки або а, якісь люди, з котрими ви, можливо, щось нажили, розумієте, можливо, ви щось втратили, а, не без участі других не людей, вибачте, розумієте, про що йдеться мова і у які часи ми наразі живемо. Тут вам кажеться, що просто, ну, не, не лийте сльози за тим, що можна відновити, розумієте? Ну, стосовно а, якогось матеріального надбання, ну, можна, розумієте? Головне, що ви у себе залишилися незламні, розумієте? Що ви залишилися у себе незалежні, що ви не скорилися нікому, байдуже, де ви знаходитесь наразі, поїхали ви з України чи ні, розумієте, розумієте, про що йдеться. Ви залишили у собі, у серці все, все однак. Ту країну, котра вас навчила бути вільними, дихати вільно і надавати приклад оточуючим, де б ви там знов ж таки не були. Дякую вас за розуміння і дякую за те, що ви є такі. Дуже горда бути вашою землячкою. Низько вам вклоняюся. Дякую ще раз. Отже, праця над тим, що було чимось постійним. Ну, тобто це четвірка мається на увазі за трійкою, котра стоїть. Ну, то Чотири кути вашого житла, чотири кути вашої праці, мабуть, розумієте? То, що воно ми щойно обговорювали, мається на увазі. І там були здійснення ваших мрій, розумієте, котрі будуть втілюватись вже у майбутньому, тому що, ну, без минулого немає майбутнього, розумієте, так. Але все проходить, як було сказано Соломоном, розумієте, і це пройде, і те, що було, пройшло, і те, що наразі з вами відбувається, так само пройде, але ви вийдете з того з красою, розумієте, з достоинством мається на увазі. Навіть якщо ви цього ще не відчуваєте, то Всесвіт відчуває, а я тут сиджу саме для того, щоб то побачити і сказати вам заздалегідь. Отже, в найближчим часом, розумієте, тобто покращення на душі у вас відбуватися будуть, ну, від одного дня, вибачте, будь ласка, до е, одного місяця, розумієте, отаким от чином буде е, набуватися у, у вашому житті, ну, якась, ну, не знаю, наче друге дихання буде здобувати, розумієте? Кожен день буде відкривати перед вами якісь нові можливості, якісь нові враження, ви будете більше прислуховуватись до себе, тому що ви начебто, ну, наразі надбали якісь крила, як метелик, розумієте? Вам буде цікаво жити. Ви будете вже не чіплятися за якісь страхи, як це було до того, а ви будете бачити можливості, знову ж таки, про що ми дуже часто розмовляли останнім часом, а не перепони. І це дуже для мене радісно, бачити саме такі картки і відчувати разом з вами те перенародження, якщо хочете, розумієте? Тому що ви того варті. Ви варті відчути себе, ну, живими, розумієте, відчути наново ту жагу до життя, навіть якщо обставини не такі радісні, як вам хотілося би, але ви розумієте, що вони не постійні у вашому житті, і що саме на їх ґрунті, розумієте, ви зможете збудувати собі, ну, щось нове. І саме від вас залежить, який сенс буде панувати у вашому житті надалі, розумієте? Ви просто відчувати будете, знов ж таки, що ви керуєте своїм життям, розумієте? Що ви керуєте своїми емоціями, врешті-решт, котрі розбалансовані були останнім часом, а не ті емоції, котрі були, знов ж таки, не дуже добрі, керують вами. Не ті обставини, не ті статки матеріальні або моральні мається на увазі, не ті люди, котрі вас, можливо, образили, тому що так могло, могло бути, а, котрих ви, можливо, ну, мали для себе, мали за будь-яких умов, але якщо ви те зробили, то вам бачніше, розумієте, ви краще знаєте, навіщо то було. Якщо вам було не там не дуже добре, розумієте, то вам і карти в руки, якщо хочете. Дякую. Отже, не треба жалкувати, ну це головне. І я розумію, що, можливо, навіть зараз ви відчуєте, ну, ту волю, розумієте, від тих оков, вибачте, будь ласка. А, тому що, ну, дуже прогледюється такий смуток якийсь стосовно Ну, того, що втрачено саме з матеріального боку. Ну, можливо, вам грошей наразі не вистачає, розумієте, врешті-решт. Це нормально, тому що гроші – це, знову ж таки, свобода, да? Воля мається на увазі руху там і взагалі свобода того, що можна собі там щось, як, якесь життя більш-менш добре влаштувати. От, і, можливо, те було залежне, ну, можливо, ви були залежні від праці якоїсь, а потім її не стало, чи вам там не перестали платити стільки, скільки було. Або людина була якась, від котрої ви так само були матеріально, наприклад, залежні, розумієте? І наразі, можливо, розійшовшись з тою людиною або намагаючись те зробити, ви відчуваєте скрутні обставини. Ну, знову ж таки кажеться, у вас все є для того, щоб відчути себе самостійною і, знову ж таки, незалежною. Воно того варте, розумієте? Не бійтеся. Можливо, деякий час, але вже, мабуть, ви це відчуваєте на собі, буде не дуже комфортно, але це деякий час, як ми вже умовлялися вище, все проходить, розумієте? І цей не дуже визначений час так само пройде, з не дуже визначеними якимось там, ну, статками мається на увазі. Все ви зможете, ви все здолаєте, тому що, знову ж таки, у вас є крила, у вас є той досвід, спирайтесь на нього, він вас вивезе куди хоче, а я буду допомагати, звичайно. Якщо ви будете того прагнути, мається на увазі, для мене це, як завжди, велика честь та задоволення. Дякую вас дуже. Отже, а у майбутньому, що вас так очікує стосовно цієї ж карти метелика, мається на увазі. Ну, тут дуже добра карта. Вони взагалі тут дуже чарівно вийшли, тому що в колоді є дуже різні карти, і мені дуже-дуже, знову ж таки, до вподоби бачити саме ці. Тому що вони тут саме всі ці три, а, ну, дві, ті, що я тримаю наразі в руках, це Wealth і Trust, тобто багатство, і друга карта сорок сьома, це віра або довіра. Вони як старші аркани у Таро мається на увазі у цій колоді. Тобто це дуже-дуже чарівно, що їх тут аж дві, да, з п'ятдесяти двох мається на увазі у цій колоді. От, і через три ці вийшли дві, два таких старших аркани, будемо казати. От, сорок сьома, тобто у комплексі це одинадцята карта, тобто це майстер номер, це пара мається на увазі. На одинадцять це майстер-ключ мається на увазі, котра дивиться у глиб обставин. Якщо одинадцять зводимо до простого числа, то то знов ж таки двійка, з котрої ми починали сьогодні розмову. Знов ж таки коханням закінчуємо, ну чарівно. Четвірка перейшла з першої карти, мається на увазі, була тридцять четверта четвірка і сьома, да, цифра мається на увазі. Тобто сімка, котра була на першій карті, все, все поміж собою пов'язане. З Здійснення бажань, так, за сімкою, тому що це число мага мається на увазі, і здійснення бажань стосовно того, над чим ви так довго працювали саме на картці багатства мається на увазі. Дуже круто. Отже, ви бачите, який тут шлях, кам'янистий. Ну, розумієте, як там Христос, хоча я не про релігію, знову ж таки, але писання читаю як міфи, і дуже вони дуже повчальні, якщо хочете. Дякую. Отже, і Ісус сказав колись про життя людини саме на, спираючись на зростання виноградної лози, мається на увазі, так? Тобто, нагадаю, або, вибачте, скажу тим, хто ще це не чув ніколи. Отже, виноградну лозу саджають саме у каменисту почву, заради того, щоб тій лозі було найважче пробиратися до того живлення, розумієте, там десь глибоко. І саме від того, як їй буде важко пробиватися, залежить солодощі і смак самих, самого винограду, розумієте? Якщо буде не кам'яниста почва, тобто лоза не буде там з якимось важкими обставинами, якщо хочете стикатися, то плоди будуть кислі і несмачні. Отже, розумієте, вам всі ті випробування були, ну, дані для того, щоб ви знов ж таки відчули смак того життя, котре у вас попереду. А так само попереду у вас зміцнення, розумієте, тої віри, котра вас вивозила повсякчас, про що ми так само вище вже говорили, коли казали про картку метелика. Так, розумієте, який висновок можна зробити з усього до досвіду, де ви стикалися з чимось, ну, не дуже добрим у своєму житті, там, де ви бачили і відчували на собі, що справедливість десь забарилася, щось її не бачно, і десь якось ви розчаровувалися і в обставинах, і, можливо, в своїх якихось сподіваннях, і, що не, не найменш важливо, у тих людях, котрі вас оточували. То могло бути найближче коло, мається на увазі. Так, от саме ближче, ну, від батьківського будинку до партнерів, до тих, хто вас оточував дуже довго, мається на увазі на праці вашій, наприклад, там могли бути дуже суперечливі обставини, могли недооцінити вас десь, дякую. От, могли бути друзі, котрі не друзі, розумієте, так собі щось, от, і ви так само могли розчаровуватись, але все те було не дарма, тому що те зробило з вас метелика, розумієте? Ну так, тому що те формувало вас саме для того, щоб ви відчинили наразі для себе нові горизонти, не стикнувшись з, з тими всіми обставинами і людьми, вибачте, ви б не змогли збагнути, а заради чого це все взагалі, і не змогли б знов ж таки увірувати в те, що все-таки все те було не дарма. Розумієте, треба просто задати собі наразі питання, що з вашою вірою, яким чином ви її собі наразі уявляєте, і зрозуміти, що далі, ну тому що тут шлях, він йде угору, розумієте, так, ми не бачимо, де він закінчується, тому що той шлях і є ваше життя.
І ви повинні ну, збагнути, що а, такі обставини, можливо, ну, більш-менш схожі, так само, як і не дуже порядні люди, вибачте, будь ласка, вони нікуди не зникають з нашого життя, але ставлення до того всього, воно вже буде іншим. Тобто ви будете вже мудрішими, розумієте? Ви будете, ну, якщо хочете, пархати, як той метелик, над тими всіми важкими каменюками, не оббиваючи собі свої ноги, в кров мається на увазі, заради того, щоб рухатися далі. Ви просто вже здобули ту можливість, ну, від Всесвіту, якщо хочете, котре вас буде, ну, переносити, розумієте, через всі ті валуни, котрі, ну, якимось чином хтось там якось буде розкидати. Ну, тому що життя ж воно не скінчується, розумієте, так, слава Богу, а продовжується і набуває тільки-тільки нових якихось оборотів, котрі дійсно вам будуть до вподоби. Ну, я це дійсно бачу, тому що перша карта, вона була чарівна, і ті, що наразі я тримаю в руках, так само. Запевняю вас. Треба просто не губитися, розумієте? Треба просто збагнути, що ви самі собі, ну, господарі, розумієте, так, своїм думкам, своїм бажанням, що вас що той бортовий комп'ютер, мається на увазі мозок ваш, так, котрий являється критичним мишленням у нашому житті, що він просто руководить, якщо хочете, нашим тілом, розумієте, яку там програму ви в нього завантажите, ну, те так тіло відтворювати і буде. Ну, так завантажте вже туди те, що ви собі, знову ж таки, зла не бажаєте, як ми те часто кажемо. От, що, можливо, будуть траплятися з вами так само помилки, але не треба карати за це себе, розумієте? Не треба вважати, що це небо впало на землю. Просто ви будете іншим чином до того всього відноситися. Тут же ж є стежинка для вас вже, розумієте? Вона протоптана, ну вона протоптана, якщо хочете, самим Всесвітом, для того, щоб ви не збивалися з того шляху, розумієте? І вас щось буде підтримувати повсякчас. Ну, така містична в мене в руках колода, тому такі містичні поради, вибачте, кожен почує своє і кожен, кожен по-своєму це сприйме. Тому і полягає магія такого консультування, так, через інтернет мається на увазі. Дякую. От, і вам просто кажеться за те, щоб ви тримали фокус, знову ж таки, на своєму досвіду і довіряли собі, розумієте? Перш за все, собі довіряйте. І будьте готові до того, що обставини будуть ще якимось там вироломними, вибачте, будь ласка, але ви вже підготовані як ніколи. Тому я дуже рада, знову ж таки повторююсь, бачити ці карти. Я дуже рада, що Всесвіт бачить для вас такі, ну я не знаю, неймовірно класним ваше найближче майбутнє, що ви будете більш цілісною особою, що ви будете більш усвідомленою особою, розумієте, що ви будете Бажати жити те життя, тому що воно цікаве якнайменше, усвідомлюючи те, що воно не може бути легким повсякчас. Бути готовими до того, мається на увазі до якихось обставин, котрі прийдеться долати, тому що ви вже достатньо пережили, вас вже ви як швейцарський нож мається на увазі, розумієте, вас куди не закинь, ви скрізь виживете. Так, можливо, ви в це самі не вірите, але ці картки вам дають змогу це збагнути, усвідомити, прийняти у собі і користуватися, розумієте? Тому що ви можете всіми тими надбаннями зробити якість свого життя набагато вищою, ніж вона є на сьогодні. Тому що вона не залежить більше ні від кого, розумієте? Щастя всередині нас. І щастя полягає у тому шляху, котрий ми всі долаємо по-своєму. Тому давайте будемо один одному гармонійним середовищем, співзвучним товариством та будемо жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.